Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві. Ми приходимо, Господь Боже, зараз і просимо, Боже, Твоєї допомоги, Твого захисту, Господь, на сьогоднішній день. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб були ситуації, які неможливо нам, можливо Тобі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав з нашої країни, і ми чули ці новини, що ворог тікає. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ми чули новини, що наші захисники повертаються додому. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб наші діти, вони жили в радості, в мирі, Господь. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб наша країна, вона змінювалась, щоб наша країна, вона була християнською країною. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, захисти нас від ворогів, захисти, Господь, нашу країну від руйнувань, від болю. Захисти, Господь, сьогодні наші міста і села. Тато Небесний, ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб Твоя рука була як захист, як мир. І нехай, Господь, будуть Твої зміни в сьогоднішньому дні. Перемога Божа, Господь, від Тебе, в ім'я Твоє Боже. Амінь. Тато Небесний, я приходжу до Тебе, Господь, в молитві, і я прошу Тебе, Господь, благословіння на цей день. Прояви, Господь, до кожного із нас свою милість. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув Тебе, відчув Духа Святого у своєму житті, відчув, що хтось мене тримає за праву руку. Я не одна у своїй ситуації. Я молюся, Господи, Тобі. Благослови, Господь, вихід Із любої ситуації, яка є. Тато Небесний, зміни все на добро. Благослови, Господь, сьогоднішні наші справи. Благослови, Господь, нашу дорогу, куди ми будемо йти. Тато Небесний, захисти нас, Боже, від ворогів наших, які ми, можливо, навіть не помічаємо, але є вони для нас вороги. Тато Небесний, нехай в сьогоднішньому дні кожен відчує Тебе, відчує Твою силу, Твою міць і Твою підтримку. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.